Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже вам вдячні за ваші підписки, за коментарі. Дуже приємно, що ви підписуєтесь на нас. Значить, ми, кажуть, не зря стараємося. Ну а так уже на дворі вже у нас весна. Покажи вже, як нема ні снігу, нічого нема. Вон уже б'є, б'є. Куда ти мене? Бабини квітки товчиш, вона тобі потопче. Бачите, вже он прибирання скільки починається, так що треба приступати до техніки. Ну, я вже потроху сьогодні приступив. Була у мене дуже велика проблема з цією технікою. Розбило, трошки ступицю чапалось. Розбило на валу на самим. Штопор не де закручується, так що методом наварки хотів показати, ну, некоторий хлопець собирався сильно довго, да? Кажи. Ну, я тут наварив, тут теж на ступиці гайку наварив, тому що різьби оборвало. Це все. Та тікайте, позбігались, дивись, як, як робить було важко, так нікого не було. Як так, так усі позбігались. Поміняв тут теж болти. Бачите? Принцип зажимання який. От це старі коробки. От на нових іди покажи, на нових уже зробили, якщо буде видно, оттуда зайди. Якщо буде видно, отак, наче телефоном. Тут уже ось скоба стоїть і з двох сторон зажимається. А тут зробили на старих полуосях, що з одної сторони. Це та сторона не, не нічого, а ця я трошки мені мозги дають. Скажете, чого не поміняєш ступиці? Пробував. Не поміняю того, що це коробки старого образця. І на цих валах ідуть вали товщі. Ступиця не пролазить. Щоб десь проточити, у нас такого немає. Так що приходиться ось трошки завтулив. Хорошо, що зараз є такі бутилочки, да? Твій сок пригодився. Барні, іди погуляй. От як сусідський собака.
Ідем гулять у пісочку.
Сейчас пойдете. Ну, а так ось потроху буду крутить. Думаю, що вже буде держать. Зажав, вже не чапається. Я не знаю, в прошлом году сальник потек на цій стороні міняв, тепер ця сторона в борозді йде все время, нагрузка більша, ніж на ту сторону. Ну, вроде бы, наче не чапається. Будемо ставити колеса, будемо испытывать, будемо дальше бачити. Це у нас у планах ось. Ручку хочу переробити, двері в кабину хочу переробити. Ось бачите, у мене двері які.
Тоді робив по-бистрому, так тут такий уголок, що можна і голову розбити, як попаде коли. Ну, потрошку, потрошку займаємося технікою. Бо дрова треба возити ще, убирати на городах. Да? <laughs> Така у нас робота. Неприхотливая. Трошки надо позаниматься техникой. Щоб тоді сісти і поїхати. Правильно кажу? Що ти головою киваєш? Думаєш, тебе не бачити? Дали в мене по обзору. Ну ось, як ви знаєте, це у мене був колись мотоблок, а став трактор. За що я вам і кажу, що хто переробляє, ось бачите різниця яка? По висоті колес. Мотоблоковських і резини на шістнадцять. Стояла у мене колись поначалу, як я зробив, ну він був такий, більш проїхати там, просапувати, ну, мудохався я з ним, тоді став робити. І була тоді одна проблема з плугом, як зацепив, він став загрибатися, закапуватися і орати невозможно було. Поставив я колеса на шістнадцять і подманили мой совсем трактор. Пошел он и с плугом, и с культиватором, и з усім на світі. Так що я то дивлюсь, як в інтернеті показують переробка трактора і ставить спереді Жигульовське, як у мене, так у мене навіть колеса сто п'ятдесят п'ять резина стоїть, щоб нижче було. Кліренс лучший був. Да вони вже жигульовські колеса, мотоблоковські, воно так стоїть і показують, що робить. Та не буде він так робити. От напишіть мені в коментарях, хто переробив і на мотоблоковських колесах їздить. Получається його робити толком чи ні? У мене не вийшло. У мене не вийшло, і я поставив резину на шістнадцять. На шістнадцять як поставив, я поїхав. Тільки ж усе робилось у домашніх умовах. Усе сверлилось, підганялось. Колеса у мене з польської двохтонної косарки стоять. Була у мене косарка, я її і поставив. Це ось хочу показати, як я із чого зробив временний подлокотник. Щоб було лучше в пахоті да все. Ну, цей временний подлокотник три года був, ну вже <laughs> треба його таки переробити. Така опасна штука. Буває, по голові як ляпне, так аж зірочки скачуть. Ось із чого в мене був зроблений подлокотник. Весу є.
Весу є стільки, що саме на мене, хто буде інтересуватися, з чого зроблено, це ручняк із трактора. Ручняк із трактора, щоб був повороткий механізм. Ну, його можна зробити і самому. Взяти ось, знайти яку-небудь трубку, да її приварити, пластину, просверлив дирки, вал і все. Тут нема нічого сложного. Так що, так хочу його зробити, трохи облегчити. Що з цього вийде, будемо дивитися далі. Ну, конечно, легкий Оля був.
Ага.
По голові получала.
Получала.
Ну, їм кілограм коло п'яти, як не більш точно є. Так, зрізав я ось цю пластину, швеллер оцей, що лежав на моїх дверях. Ну, зварив я таку шиночку. Полегшило вже, не дай Боже, вес. Прокрутив дирки. А далі, думаю, ось оброблю, обделаю. Зроблю ось шилевочку. Як ти думаєш, легше буде?
Легше.
Ну, ну це. Будемо займатися. Поки виходить отаке о. Ну це, ну це обов'язково треба цей подлокотник, тому що в оранці дуже важко, погано. Так, ну що, будемо займатися далі. Що у нас вийде, будемо покажемо далі. Ось бачите, яка виходить гарна штука. Правда гарна?
Гарно.
Правда красиво?
Да. Гарно.
Вона должна стоять отак.
А.
Робив, робив і роздивився, що тепер ага, руку ложить треба на низ.
А.
Йолки-палки.
Молодець.
Так старався, так усе ви. А тоді, а я ж то як воно лежало, я його до гори відрізав, ну і поприварював, не перевернувши. Ну, ну красиво ж, правда?
Согласна.
<laughs> Тільки
Тепер треба відпилювати знов.
кого? Да я лучше тут отпиляю і приварю, чим я все по-новому буду переравнювати. Ёлки-палки, а тоді ж став, а воно що? Ой. Значить, що? Треба за день робити одну роботу. Зробив ото колесо і хватить назад.
І хватить. Бо вже голова не варить.
Ну так, так, как раз до пахоты. Не, пока копать картошку, как раз и.
Двері вроді би вже наче зробили. Так вони ставляться у мене. Ну, я вам скажу, без їх ніяк, особливо в оранці. Я перший раз, як зробив вже цей трактор і поїхав, зацепив плуг і поїхав орати. двадцять п'ять соток. Ну, воно наче недалеко від дому, ну трохи є проїхати. Приїхав я, почав орати, кругових, наверно, три зробив. А це ж сидиш на висоті, об крило обпираєшся. Як у мене помліли руки, замліла рука, замліла нога, ну думаю ж доору. Все равно ж уже ж приїхав, туди-сюди їздиться, щось робити, тоді вже будемо. Короче, поки я доорав, так у мене і мурашки, і по руці, і по плечах, і по спинах пішли. Ну це було, конечно, жесть, жесть так орати. Тоді не видержав, приїхав додому. Думаю, якраз дощик ішов, думаю, ні, треба щось робити, тому що це не діло. Зараз я вам покажу. По розорі їдеш, колесо так. І я отак о їздив, отак силою обпирався, це був ужас був. А тоді приїхав додому, зробив ох, і тепер ось їздиш. О. Як? Щось, мабуть, перестарались.
Чого?
Воно перегнулося. Як у Жигулях. Тепер уже набагато удобніше. От на що ці є двері. Тут же ж з тієї сторони гідравліка. А тут треба, мабуть, буде відкручувати, щоб туди щось. Це така виходить хороша штука. Я вам кажу, що без їх ніяк. Ну дай, залізе це ніяк, воно нормально тобі буде, бо ви ж не думайте, у мене ж трактористи Оля ж теж. Ой, а! Хто б це гараж трохи вище зробив. Зараз подожди, найду те.
Так вона ж мені не треба.
Ну як тобі? Ня, по дорозі їздить все равно.
Так я ж не так їду.
Та їдеш, апе, ну як тобі?
Ло, легенько.
Легенько, а то була, я не знаю, по голові як ляпне таке ж.
Легенько.
Ну ми, наверное, перегнули трохи.
Ловко.
Це така штука. Це хто буде робити, такий тракторець хоче зробити для пахоти, так аби обов'язково робіть таке, бо я дивлюсь по інтернету і бачу, що багато хто їздить отак, поробили оре і руками держиться. Да ну це, це издевательство над собою і над своїм організмом.
Ящик тоже крепится тут. Опа, і на. Подожди. Ну, ось прицеє на болтики і все. Але ну так же ж. А де ти? Ну так же ж, кожен, хто знає, хто тракторист, вміє, зробив ящик. Значить, у ящик що надо? Кидать, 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 воно надо і не надо. Ти кидаєш і кидаєш. А ось пригодиться. В итоге я до того докидався, що поїхали ми по сіну, і по дорозі в мене відпадає спинка разом із тим ящиком. І як ми почали його подимати на прид... Ну тут ще ж поки по сіну їхали, нормально ж було підняти. А як нагрузили сіна, а тоді стали закидати його на прицепчик, то це було все в житті. Я не знаю, скільки кілограм тут їм було. Помниш, як це?
Угу.
З тих пор кажу ні. Пару ключів, пару гаяк основних і все. Ну це поки не почались роботи. <laughs> Як почались роботи, так і думаєш, їдеш, надо болтик, надо гаечка в запас. Така техніка. Ну тут ще є, конечно, трохи поработать до виїзду. Ну саме основне, саме основне було у мене колесо. Потому що било, розбивало. Ну, це таке відео більш сьогодні ремонтне. Скоро начнутся веселейшие видео, начнутся посадки, оранки. Ось сад треба обпилять, бо яблуня вже в гаражі. Ой. Я довго мудрував, думав, куди ж придумати ящик. Тут і злазиш нельзя, там рычаг на навіску, а тоді ось на спинку. І не мешає, і удобно. Отака виходить штукенція. Одно, що надо длинные болты, бо пробував короткі, так тоді поки ящик одінеш, воно повпадало і погано. Закрутиш. О, А ми, похоже, Оля, з тобою перегнули трохи. А тут надо, наверное, буде пластинку подлаживать. Шинку. Ух! О! І руці не мешає. Трошки надо було не.
Оббивать будеш чимось?
А?
Оббивать.
Ну да, сюда положим поролону трохи, щоб м'якше було. Бабуся пошиє нам. Даже можна було буде наоборот зробити. Побачимо, під'їжджаємо. Ну, а так. О, так в кабині просторно. Сюда зайця ще <laughs> садимо. Главного. І, о, бачите, яке руля. Гідравлічне, на заглушенні. Ну, ще будемо знімати. Кого цікавить, що по тракторцю, будемо знімати по ходу действия роботи. Ну тут було саме головне, бо то був, то як дасть по шиї, так аж шия відпадала. О. Ну, а кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, коментуємо. Це буде далі більше цікавих відео. Ось як почнемо загурчим, виїдемо, там буде цікавіше. Ось у нас два таких помощника в хазяйстві, які дуже сильно допомагають нам, яких дуже треба сильно любити, тому що наймати сильно дорого. Ну так, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося, пишемо, що кого цікавить, будемо розказувати. За циркулярку пам'ятаємо. Пам'ятаємо, ось на циркулярці почнемо, там треба постругати, усе буде робота. Обов'язково розкажемо, покажемо роботі. Що ж, що ж розказати просто? Надо розказати і показати. Все ми пам'ятаємо, все ми покажемо. А так, до наступної зустрічі і мирного всім неба.